Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в що? BioShock. Так, тільки що щось в мене гра лаганула. Коротше, що це за дядько? Я можу нічого, я не можу в нього взяти. От у мене не було звуку, я не поняла, якого біса, а тут щось є? Нічогісінько немає. Ладно, окей, відправити зброю мені потрібно в пневмотрубу. Зараз у мене немає ніякої зброї, крім гайкового ключа, але в мене є що? Ага, у мене є плазміди. Я вас всіх запущу в плазмідік. Плазмідіком. Так, зараз телекінез, спалювання 3, спалювання 3. Блін, я б зараз цього татуся змінила. Автозламувальник, дуже добре. А я можу змінити... Що? Геній модифікації? Беріть комірку, загіпнотизувати татуся. О, маркер безпеки якийсь є. Ну, давайте попробуємо. Мені поки що татусь та й не потрібен. Супер топчик. Тут у мене є щось на зміну? Блін, тут все дуже супер. Так, все інше хай лишається як є. Тепер у мене є маркер безпеки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Телекінезом я не то, щоб сильно планую користуватися. От як мені дізнатися, що тут щось є? Їх треба заманювати у водичку всіх, підпалювати. Все легко. Тут у мене тим паче куча місця, де можна зробити воду. Я його все зараз пороблю це місце. Відразу хтось по мені щось валить. Ну, та й зуб даю, коли вас Бош вирвався з пекла, то він дияволові сказав, що незабаром повернеться назад, а диявол йому відповів: ну, звичайно, містер Фонтейн, я вам притримаю тепле місце.
Fontaine was dust, and now here you are doing his dirty.
Хто мене хоче завалити? А що тут? Панель вимкнення тривоги. Це мене там якась камера вловила, да? То ми її зараз зламаємо. Опа-па! Викуп? Що таке викуп? Ладно, у мене є автозлам, давайте юзнем. Ти ж бляха. Давайте ключом його просто доб'ємо. Я ж можу так робити? Хто по мені стріляє? Ключом навалять по ньому. А! О, ви бачите, ця штука за ним бігає. Топчик, гаси їх. А, там якась штука за мною бігає.
Стой, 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 дядько. Мені треба аптечку. А, ворота закрились. Щас я пульну цю штуку. Срану, блін. Ну, йди сюди. Щас ми тебе зламаємо. Турелька автозлам дуже хороша штука, я вам скажу. Цей раз якось ситуація покраще. А тут що по мені пуляє? Це моє. Йоптать. А як будемо їх підпалювати? Підпалювати. Треба, щоб вони в воду фігачились, коротше. Боже, тут якась срака відбувається, я не розумію, як це виправити. Тебе теж піджарить? Ти будеш по мені кидатися цією дічкою, да? Ти ж розумієш, що ти сам получиш? Ой, здається, треба використати аптечку. Ой, я за чимось це сфоткала! <laughs> Так, треба зразу юзнути аптечку. Боже, аптечки більше немає. Я надіюсь, там турельки справляться з усім цим ділом. О, тут є лікувальний апарат. Він треба зламати і розпочати злам, щоб вони тут не лікувались. Блін, оце то я провтик. Я не знала, що тут ця штука, я могла це зробити давно. Бог ти мій. О, супер, о, супер, супер, супер. Дуже якийсь в мене довгий шлях, але зараз ми це все зробимо. Все, топчик. Yes, і поліковуйте мене. Та на тобі, блін, по шапки, ти і так уже згорів майже. Та все, вже вмер. Ой. Ой-ой, по мені там хтось стріляє. Пофіксте. Ці вихи використовують тільки злодії і контрабандисти. Вимкнути тривогу. Та фіганити його, блін, я вмерла! Як я це могла наробити? Де це? Відбивайся, відбивайся. Вимкнути тривогу. О, аптечку можна заюзати. Фух. Божечки, це що таке взагалі було? Ми тут збережемося, нічого, бляха, не поняла. Щось таке, якийсь розстріл. Кошмар! А віддайте мою зброю, пліз. Робот охорони не функціонує. А якщо я його зламаю, то він буде функціонувати? Мені треба, щоб він функціонував.
Я була би дуже не проти. Ой-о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 й. Пряменько треба. О! Ой! Супер. Ти будеш функціонувати, якщо я тебе зламала? О! Супер. Функціонуй, зайчик. Так, якісь штуки тут. Ящик порожній. Риба. О, сюди, здається, можна зайти. Так, щас треба сюди засунути свій ніс. Доляри. Це сюди за одними долярами прийшла, да? Труп обшукати порожній. А тут що, щось буде? Ще куча долярів! Вау! Гарно зайшла. Назад ідемо. Ця штука літає за мною, топчик. Йдемо назад. Це що? Робот охорони не функціонує. Давайте зламаємо. Дуже треба все це мені дуже треба. Ой-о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 й, нема нічого, щоб мені було нормально. О, вау! Воно само це все зробило. Чікс, чікс. І ще одну пряменьку, пліз. Так, це був поганий маршрут. Давай отак. А, не можу роздуплитися. Отак, отак. Фух. Так, літай. Щас все позбираємо лайно і підемо звідси кудись. Всі ящики пусті, блін. Доляри. Щось блимає тут. Револьвер, конешненько. Так, далі сейф. Хорошо. Тут все супер, ящики ці пусті. На що взагалі є можливість їх обшукувати, питання? У мене вже є револьвер, вау! Так, ідемо далі. Це зламано. Я ні модифікації є. Ну, в принципі, мене влаштовує те, що є. Я би хотіла собі аптечку купити на А, о, аптечка Єва. Супер. Щас підемо сюди ще заглянемо. Тут теж аптечка Єва. Ящики. Блін, от тут часто щось лежить, але я ж не можу всю свою Єву витрачати на те, щоб чекати, чи тут щось лежить. А тут щось світиться ніби внизу. Дуля там світилась. О, Євочка. А Єву більше не можу взяти, ну нічого, зараз я підпалю і перезаряжусь.
Так, ін'єкції Єви в мене повно. Давайте перезарядимо. Ну, візьмемо. Якось я мало нею користуюся. От аптечки. На жаль. Так, все, я ніби все облазила. А ні, ось дивіться ще. О, аптечечка, супер, топчик. Все, пішли. О, я можу забрати свою зброю? Є! А ну. Да. Топчик. Так, окей, збережемось, бо це були якісь гайки явні. Так, на мапси. А ну. Тут, до речі, є торговий автомат. А, я не тут, ніфіга. Хорошо. Давай з револьвером почесали вниз. Тут хтось десь плаче. Я не знала, що там двері. Що це таке станція вдосконалення зброї? Офігіти! Цей автомат заблокується після покращення. Що? А, можна один раз. Понятно. Ну нічого, я щось нормально покращила собі. Офігіти, офігіти, я хочу ще. Так, тут теж ж, мабуть, вхід є. Що, нічого не відкрилось? О, відкрилось, звісно ж. Ти не можеш це покинути, Фронтейн шукає тебе. О, до біса Фронтейна. Фронтейн ніхто не може відправити до біса, він сам усіх туди відправляє. Привиди. Шок. Так, тут є кудись вхід. Угу, є прохід, хорошо. Так, добре. Зараз у мене дуже класно юзається Єва. Золоті кіноплівки. Ви розблокували один з епізодів коментарів розумників. Можна переглянути зараз або пізніше з головного меню. О, я не хочу дивитися. Так, окей, давайте ще туди назад змотаємося. Може, теж якісь двері були. Там ще й людей якихось я вбила. Що їх можна назвати людьми? Турельки справляться з ним? Чи мені його підшпарить?
Да, турелі, на жаль, слабуваті. Так, зараз шоколадка, шоколадка. Закручування гайок, звісно, послухати. Фронтейн закручує гайки і навіть удвічі сильніше вичавлює з нас по 70% прибутку, а інакше грозить. Що? Здати нас Райану. Якщо ми не заплатимо паскуда, Семі виходить. Паскуда, Семі Джі, щось там, короче, не можу я читати і бігати. Повинен бути якийсь інший спосіб. Ага, він його вбив, того Семі Джі. Повинен бути якийсь інший спосіб. Добре, дайте мені сейфа зламати, і я пішла. Що? Я не встигла ніхрена зробити. Я знову не встигла. Що робити? Зараз буде закортання. Опс. Розпочати злам. Блін. Так, по чуть-чуть, помалесеньку. Чікс. Пікс. Оп, все, нормально. Так, мене трохи демажнуло. Я вже думала пустий. Фух. Так, револьверні бронебійні берем. Все, пішли далі. Куди там був маршрут у мене? Далі сюди десь якась дірка була. Я вже забула, де вона. А, вон вона. Так, давайте тут теж бережемо. Чудово, далі плисти буде легко. А я зустріну тебе на місці. Давайте все-таки збережемось. Атлас проснувся. Ей, а де це я? Нижній поверх морозилки. Так, я все була, всюди обійшла, все зайшла, щось зробила. Знайти підводні човни. А що, турельки зі мною не пішли? А, отак от, понятно. Модернізуйте свою зброю в автоматах. Блін, я не знала взагалі про існування таких автоматів. Але це дуже класна штука. Ой. Що, тут знову мене хтось буде дамажить? А покажіть мені, де я на мапі. Моти Василева. Тут мене хтось буде. Оце то флешбечок! Я поруч із бухтою субмарини, але не можу в неї потрапити. Мені потрібен номер один вже дуже близько, якісь сотні ярдів. Тут десь якийсь автомат є.
Кавуська. Крут камера ще тут є, мене це лякає. Так, це я сюди заглянула. Може, якусь покраще збройку взяти? Блін, але якщо я у воду спульну, то це мені гайка. Це що? Генний бак? Банк. Угу. У мене в генному баку все нормально. Це що котиться? Пляшка якась. Це якщо я протупила і не забрала зброю, походу. Окей, цигарки. Фак, якби я знала, що вона тут є, я б її рубанула в секундочку. Зламати. Ух ти, господи. Василіса. Все нормально, все нормально, все прекрасно, все дуже суперово, я би сказала. І от сюди отак от все прискорити потік. Будь на моєму боці, пліз. У мене тут зараз місія обшукати нафіг всі ящики. Ін'єкція Єви, револьвер, дробовик, скотч. Вінішко. Пофігічилось трошки в голові.
We all come down here, figured we'd all be part of Ryan's
Ми всі сюди спустилися, чекали, що станемо ланками великого ланцюга, тільки ланцюг самураїна виявився із золота, а наш ні, з великим запізненням, залізним ядром на щиколотці.
That Ryan's chain is made of gold, and ours had the sort with the big iron ball around your ankle. He's up in Fort Frolic banging fashion models.
Так, шукати. Ой, щось мені погано. Він зараз у форті веселий, моделями розважається, а ми тут в цій вигрібній ямі їмо рибу.
We're down in this dump eating guts out of fish. Fontaine's promising something better.
Фонтейн обіцяв нам дещо краще.
He's like one of us, you know?
Так, все, вінішка хватить пить.
Like he's worked a day in his life. He says meet him at his fish banging joint at 11.
Вже ж наче один з нас. Він же ж наче один з нас, ти знаєш, сам по собі на хліб заробляв.
Couple of guys.
Він казав, 11 підійти на рибний склад.
It's not like things could get a lot worse.
Я схожу і декілька людей прихоплю з собою, будь здоров, Максимочка. Так, блін, я щось не все читаю. Картопляні чіпси. Здається, це хреново так. Тут була якась перестрілочка. Та блін, що ви... Я не хотіла знову п'яніть, блін. А, все в очах темниться. Завдання виконано. Натисни на кнопку там у будці керування і впусти мене. Думаю, що настав час потиснути тобі руку і познайомитись. Зараз у мене тут якась кімната, надіюсь, я не нап'юсь тут знову. Ти розважився, але тепер достатньо. Якщо натиснеш цю клавішу, то дізнаєшся, як я знаходжу своїх ворогів. Ніфіга собі. Це що за погроза?
Ох, і чмо. Так. Зараз дробаш. Я тепер, блін, щось у мене не так електрично 0,48. Не так у мене зброя, що вона треба перемістити трошки. Мене ж там ніхто не стріляє, я надіюсь. Мені треба готуватись получать по мордам. Панель керування. Зараз, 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 зараз. Дайте я пройдусь. Угу. Лікувальний цей зразу треба зламати. Бо це буде гайка. Угу, не так. Oh my God. Так. Так, отак і отак. Все. Супер. Зараз я пройдусь, тут подивлюсь, що де. А, як це все на мапі виглядає взагалі? А я зараз по сходам попаду в якусь іншу кімнату, чи що? Ящик контрабанда. А я вже в неї попала. А, там внизу є якісь плюшки. Звісно, ми туди зараз підемо. Так, нормальна зброя, окей. Мені туди теж треба, я зараз все обійду, а потім вернусь на кнопочку тикну. Так.
Spent the morning jawing with that Kraut scientist.
Весь ранок провів із цією вченою нікчемою.
She's damaged goods, all right. Just like all those chumps they scraped out of them prison camps.
Вона, звичайно, божевільна, прямо як ті всі, котрі звільнили з концтаборів, але вона свою справу знає, з неї я стільки грошей буду мати.
But she's no crackpot. She's gonna make me the kind of scratch that'll have Ryan look like he's paper wrap.
Не можу доляра взяти. Що Райану і не снилось, і просто треба підкинути дечого для початку робіт, ну і поставити когось, хто б за нею доглядав.
She just needs some supplies to get the ball rolling and a friend to watch her back.
Мабуть, треба взяти іншу збройку. Щас сканаю. Тут є замок якийсь. А в мене є фонарь? Нема.
Can you hear me, family in the sub? Are they making any noise at all?
Чуєш мою родину в субмарині хоч якийсь шум? Нет. Нічого не чую. Так, це що з цим я можу зробити? Нічогісінько, мені треба назад нагору. Блін, я хотіла туди вниз якось пробратися, поки не поняла як. Якщо я присяду, я тут пройду чи ні? Це ж можу потім назад не вилізти, блін. Тут теж не пролізу. Блін! Ну ладно, можливо, потім буде можливість туди вниз впасти. Або я десь щось не бачу, це теж не дивно. Тут ніби всі цілі, ці штуки. Ладно, пішли на кнопку жати, перед кнопкою збережемося, бо я вже скільки всього зробила, а тут явно буде якась стрілялка зараз. Так, зберігалочка і погнали далі. Ще трошечки.
Двері закрились. Ти там що, замикання влаштував? Ні, біса не видно в тій буці. 6 секунд витягнути звідти. Майра, ти чуєш мене, кохана? Як мені пройти кудись? Тут так темно, якби твій друг міг глянути нагору і побачити, можливо, ти б міг його попередити, якби ти міг хоч щось зробити. Хоч щось. А, я не можу стріляти, а не просто стояти тут і дивитися, як він помре. О, гадство. А я нічого не можу. Мутанту я бачу, а що ж мені робить, блін? Вони повсюди, не можу стріляти, треба відступати, тільки втягнемо мою родину, потім перегрупуємося, як зможемо. Прямо туди О, мені відкрилися ворота. -1. -2. -3. -4. Ай-яй-яй, не стріляйте так сильно. Ух ти ж, бляха, там щось розносить. Вибухає жесть. Так, дофігіща всякого лайна тут. Ах ти мразота, ти знаєш, що мене так не можна демажить, бо я током б'юсь? Субмарина, ну! Ти проник сюди як найманий вбивця, а потім вибираєшся назад тихо, як злодій. Ти не ЦРУшник, ти хто такий? Навіщо ти сюди прийшов? Є два способи вирішити загадку, знайти відповідь або забрати її.
Uncover it or eliminate it.
Що? Ти, fuck, нащо людей вбив? Тікай, тікай, проберись в Аркадію, боже. Це що, бляха, було?
Угода.
The Irish
Ірландський кнур запропонував мені угоду.
Fontaine and I walk out of here.
Я їм даю Фонтейна, і вони мене відпускають. Отак запросто. Тільки звідки мені знати, що цей товстун сам не працює на Фонтейна?
Fontaine's guy. Fontaine's got Adam, and everybody wants
Рана, язик до... Божечки. А може їх там не було? Ніяких звуків не чули, ніхто. Будь ласка. Це кошмарище. Я не послухала, до речі, угоду. Мойра Патрік, у цьому весь Райан. Дочекався, поки ми майже вибралися, потім смикнув за мотузочку. Ми знайдемо цього негідника, знайдемо і вирвемо йому серце.
Waits until we're almost out, then he pulls the string.
Все-таки були вони там, да?
We'll find the bastard. We'll find him and we'll tear his heart out.
Якісь компоненти збираю.
I came to this place
Я прийшов сюди, щоб досягти неможливого. Ти прийшов вкрасти те, що не здатний створити.
what you could never build.
Як збентежений гун біля брами Риму, навіть повітря, яким ти дихаєш, та я за нього плачу. Так дихай глибше, потім згадувати його смак.
Account. Breathe deep, so later you might remember the taste.
Чайний сад. Так, давайте в цьому прекрасно... А, ладно, дістанься до батисфери на пологих пагорбах. Вона хоч тебе до чорта на роги доставить, і тоді по всіх боргах буде сплачено сповна. Мапсики.
All debts will
Ох ти ж, бляха, оце я як начну тут ходить. Це буде до післязавтра. Ладно, так, давайте збережемось. На цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.